Жінки, які годують грудьми, знають, що таке приливи молока. І знають, що таке, коли молоко протікає через одяг. Так, так, в найнезручніший момент, коли ви знаходитесь в людному місці, це може статися. Скажімо так, настрій годуючій матусі це не додає. Е, Що робити, щоб таких ситуацій не було? Ми рекомендуємо використовувати спеціальні вкладиші бюстгальтер. В інтернет-магазині «Я вагітна», е, вони є в асортименті, е, до речі, дуже класно, класної якості. Е, Тут високий рівень поглинання до шістдесяти мілілітрів. Вони мають липку стрічку для гарної фіксації, щоб ці вкладиші не вискакували, бо іноді таке трапляється в годуючих матусь, тому вони класно фіксуються. Е, Вони мають е, гіпоалергенний дихаючий шар, який не подра-, не подразнює чутливі, чутливі шкіри. І, до речі, кожна вкладочка ще додатково має індивідуальну упаковочку. Тобто ви взяли собі декілька штучок, поклали в дитячий візочок або собі в сумочку. Ви завжди спокійні і сухенькі. І е, даю вам лайфхак, е, ті, хто, наприклад, е, замовляє в нас е, бюстгальтери для годування. Ви замовили бюстик, е, додайте замовлення і ще вкладиші для е, бюстика. Ви все одно вже платите нові кошти за пересилку посилки, і, а це той товар, який вам буде необхідним. Тому рекомендуємо додавати в ваше замовлення вкладиші, бюстгальтер.